Друзі, вітаю! З вами Юлія, Бджола ЗНО. У цьому відео я взяла мотиваційний лист моєї підписниці з телеграм-каналу Бджола ЗНО. Дівчина погодилась, аби я вичитала на помилки її лист до медичного університету. Ми дивимося на лексичні, стилістичні, пунктуаційні помилки тощо. І я загалом оцінюю її лист. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-які питання або просто слова підтримки в коментарях під цим відео, я на все відповім. А також хочу сказати, що я займаюся написанням мотиваційних листів на замовлення. Для того, щоб замовити мотиваційний лист, вам достатньо написати мені в інстаграм Бджола ЗНО. Напишіть, що хочете замовити, а я скажу, скільки це коштує, яка інформація потрібна і скільки часу це займає. А також я можу вичитати ваш лист, який ви самі написали. Ви можете написати його за моїм відео, у мене є урок, ось тут от вискочить у нас в рекомендованих. Також вичитую, напишіть мені в інстаграм Бджола ЗНО, і я вам скажу, скільки це коштує. Приємного перегляду. Давай в двох словах про тебе. Куди вступаєш, для чого мотиваційний лист? Це універсальний мотиваційний лист, чи це в якийсь конкретно заклад освіти?
Я думаю, що це в заклад освіти я розглядаю як Львівський або Тернопільський медичний університет.
Ух ти.
І я взагалі ну, дуже цікавлюся, мені це подобається, і тому я вирішила обрати для себе такий шлях медичний.
У нас же ж перший крок, ми маємо піти на сайт університету і подивитися вимоги до написання, до шапки.
Вимоги.
Но ми зараз цього робити не будемо, тому що не в цьому суть відео. У нас суть відео в змістовому наповненні. Шановне ім'я по батькові, тут у нас звертання до ректора. Тут варто погуглити, тому що дуже часто помилки бувають саме в ректорові, це одразу кидається в очі. Так, я прізвище ім'я по батькові, ну, Марценюк Надія, да, я так розумію, достатньо цього написати.
Мгм. Так.
Маю честь звернутися до вас з висловленням свого бажання вступити за спеціальністю 221 – це старий номер спеціальності, зараз діє новий номер спеціальності. Ми зараз це...
А я ще хотіла запитати, а до вас хіба виділяється великою літерою, чи це вже ні?
Хто виділяється великою літерою? Ще раз?
Так, чи оце вас виділяється великою літерою?
Да. Це ж типу, я можу розказати приклад, як я навчилася це вас писати завжди з великої літери. Мене хейтер в коментарях засудив за те, що я пишу вас з малої літери в Тіктоці, а це публічний простір і все. І типу я зневажаю когось зі своїх підписників. Тому, якщо ти пишеш ректору, ти ж до ректора звертаєшся, якщо ти пишеш йому вас з малої літери, то ти його зневажаєш, <laughs> грубо кажучи. А нам треба висловити повагу до приймальної комісії, тому тут, да, ваш університет, ваш заклад освіти, до вас і так далі. Все з великої літери.
Мгм.
Далі, де дивитися нові номери спеціальності, я залишу, я тобі скину, і в відео залишу під відео. Або просто в гуглі забити, ну, номер спеціальності стоматологія новий, якось так, не знаю. Ну, треба подивитися. Питали у мене, чи можна, а що буде, якщо написати по-старому, отак 221. А я не знаю, що буде, можна проекспериментувати, але, ну, типу, якщо придумали вже нове, то, напевно, треба ж нове писати.
Мгм.
От.
Так, перше речення, окей, нормальне, хороше речення, вообще, взагалі претензій немає. Маю честь звернутися до вас із висловленням свого бажання вступити на спеціальність до Тернопільської освітньої програми.
Мгм.
Тут ще буває освітня програма, але я думаю, для стоматології немає. Освітня програма – це типу спеціальність право, і, ну, я просто іншу спеціальність наводжу приклад. І там якісь можуть бути розгалуження ще. Там якесь таке право, таке право, ну, я не знаю, я для прикладу. Вибір цієї професії – це не просто рішення, а усвідомлений крок до мрії, яка зародилася ще в дитинстві. Нормальне речення, воно має місце бути. Ну, претензій немає. Вибір цієї професії – це не просто рішення, а усвідомлений крок до мрії. Змалечку я відчувала глибоку зацікавленість медициною, а стоматологія завжди була для мене чимось особливим. Мистецтвом відновлення здоров'я та естетики, симбіозом науки, точності, турботи про людину. Дуже правильно знаки стоять, отут от прикладка, це круто. Переконана, що справжній лікар має поєднувати аналітичний розум із чуйністю та майстерністю. Саме ці риси я прагну. Дуже багато я. Я би просто отак от змалечку відчувала.
І та тавтологія. Тавтологія просто там, так.
Да. Я переконана, можливо, я можу щось пропустити, якщо хтось в коментарях під цим відео, яке, я сподіваюся, залетить, ну, може бути шанс, що ми залишимося на 50 переглядах. От, якщо хтось напише, що я щось пропустила, вперед. Що справжній лікар має поєднувати аналітичний розум із чуйністю і майстерністю, саме ці риси я прагну розвивати у собі. Є якась особлива історія, чому стоматолог, може, там в дитинстві хтось зуби вдало полікував?
Мені просто, ну, подобається, яка там атмосфера в стоматології, і, типу, ну, там все так стерильно і класно, і того, ну, типу, я б так написала якось.
Тому саме таке формулювання, да? Що, типу, це естетика і так далі, да?
Ну, естетика, та, типу, ти робиш людині класно, і вона через це усміхається, і,
Угу. От я би це додала, я б ще додала сюди одне речення, що, типу, бачиш, у тебе 315 слів. Такий лист можна до 400 слів розширити, дуже легко, додавши 2-3 речення і все. Я би додала сюди, типу, що ми зараз не будемо перероблювати цей абзац повністю, просто я би додала, що тобі подобається, ну, не те, що, ну, стерильний кабінет, ну, одним словом, наповненість стоматологічного кабінету, тобі подобається дарувати людям хороший настрій своєю роботою, що ти кайфуєш від цього, я би таке речення дописала.
ну, просто естетика, типу, щось
Мені здається, що, не здається, воно сюди буде влучним.
таке.
Далі, протягом навчання в школі я активно, я просто прибираю все, щоб не було повторів.
Добре. Мгм.
Протягом навчання в школі активно досліджувала світ природничих наук, двічі брала участь в олімпіаді з біології, що дозволило мені не лише поглибити знання, а й випробувати свої сили в інтелектуальному змаганні. Також була учасницею наукових пікніків, де представляла хімічні досліди. Цей досвід став для мене відкриттям, Адже я не лише демонструвала експерименти і пояснювала їх суть. Тут має бути їхню суть. Я просто думала, типа, їхню суть, типу, чию суть. Якщо тут можна сказати чию суть, то тут краще їхню застосувати.
Ага.
Зрозуміло, про що я кажу? Чи...
Мгм. Так, зрозуміло.
Що розвинуло мою комунікабельність та вміння доносити складну інформацію у зрозумілій формі. Хороший абзац, у мене немає прям якихось претензій до нього. Окрім науки, важливу роль у моєму житті відіграє танець. Він навчив мене дисципліни, витривалості та самоконтролю, якостей, які є незамінними в медицині. Уміння працювати в команді, зосереджуватися на деталях і водночас зберігати гнучкість мислення – це навички, які я планую застосовувати у своїй майбутній професії. Його не треба змінювати.
Так.
Що мені подобається? Що танець не має ніякого відношення до стоматології, але обкручено до дисципліни, витривалості, самоконтролю, і це вставлено в те, що це круті якості для медицини, це плюс. Так і треба робити, якщо є якесь малювання, і там, наприклад, моторика мілка рук, ну це мені просто перше, що в голову приходить, і можна було це також підв'язати під стоматологію, наприклад, тому що там треба руками щось маленьке робити.
Мгм.
Ну, тут все окей, мені подобається. Тернопільський національний медичний університет – це не лише місце, де навчають медицини, правильно вжити відмінок, окей, а й навчати кого чого, дуже поширена помилка.
Навчати.
Да, у тебе тут правильно, навчати медицини.
Мгм.
А якщо було б навчають медицині, вже було б погано. А й осередок наукового розвитку та професійного зростання. Саме тому я бачу тут ідеальне середовище для здобуття якісної освіти. Мене особливо приваблює можливість практичного навчання та участі в дослідницьких проєктах, що допоможе мені проглибити свої знання та розвинути професійні навички. Цей абзац хороший, особливо якщо він сам самостійно написаний, його перефразовувати тоді не треба. Я би додала 2-3 речення ще про сам університет. Ми можемо зайти на сайт цього закладу освіти і подивитися опис цей університет.
Мгм.
Може, у нього там буде, я не знаю, якісь закордонні стажування, або він бере участь в топ-рейтингу України з медичних закладів освіти, або там є якісь викладачі, які славляться тим-то, тим-то, тим-то. Тобто треба зайти в опис, бо зараз абзац хороший, але він узагальнений. Тобто, типу, це можна написати для будь-якого закладу освіти.
А я знаю, що там багато доцентів і що, типу, взагалі що університет через це і багато практик.
Вот, можна додати, так, це буде непогано. Тобто додати щось, чогось такого, що є саме в цьому університеті. Зайти, подивитися і дописати. Це можна 2-3 речення вставити, небагато, і все. Я прагну стати висококласним стоматологом, який не просто лікує, а й змінює життя пацієнтів на краще. Упевнена, тут має бути «у», тому що впевнена, упевнена є чергування. Далі у нас іде приголосна, і ми маємо написати «у».
Мгм.
Упевнена, що навчання у вашому університеті дозволить мені реалізувати цей потенціал та зробити внесок у медицину. Я зазвичай ще граюся Це можна використовувати, можна не використовувати. Я граюся з такими висловлюваннями, що я хочу працювати на розвиток України в повоєнний період, або щось робити для економіки України, щоб зробити цей абзац про те, ким ви хочете працювати, більш таким, типу, більш презентабельним. І ще, що я можу порадити додати, це не обов'язково, це за бажанням.
Мгм.
Писати ще абзац про те, чим ти хочеш займатися під час студентства. Типу, як ти можеш бути корисна університету, якщо ти хочеш бути корисна університету. Або, можливо, ти хочеш вже взяти курс на роботу, типу, професійно розвиватися.
Мгм.
А може ходити на безліч конференцій під час навчання, там якісь стоматологічні, медичні конференції. Я думаю, що ти зрозуміла, про що я. Щось подумати, да, додати це.
Так, я добавлю.
Це просто зробить краще. Це буде прикольніше, прикольніший вигляд мати. Але в цілому тут, ну, нормальний абзац. І у нас щиро вдячна за розгляд моєї кандидатури та з нетерпінням чекаю можливості стати частиною академічної спільноти вашого університету. Це можна так і залишити, а можна ще раз продублювати назву університету, типу академічної спільноти Тернопільського національного медичного університету. Просто розширити цей абзац, щоб він мав більший вигляд. Все, це чисто для цього. Але це не обов'язково. З повагою ставиться тире і пишеться Марценюк Надія. Все.
А кому там ставиться, правда, це помилка?
Кома буде, якщо ти кому поставиш, буде помилка вважатися.
Писати, типу, вже у цьому окремому рядку, так? Так як в мене?
Да. Так, історія із життя, предмети, захоплення, чим подобається університет. В цілому все. Ну, шапка це треба пошукати в інтернеті на сайті університету, може є приклад мотиваційного листа. Якщо немає прикладу, то ми як пишемо? Ректору, ага, у мене буква О не працює, пробачте мені це, ректору Тернопільського національного медичного університету. Звісно, що ми пишемо повністю назву, не так, як я скорочую зараз. От, потім пишемо прізвище, ім'я по батькові ректора в давальному відмінку, типу кому чому. Потім пишемо своє прізвище, ім'я по батькові у родовому відмінку.
Мгм.
Далі у нас іде адреса, де ми зазначаємо місто, область. Ну, якщо це обласний центр, то там буде зрозуміло. Якщо просто якесь місто, яке, ну, не всі знають, то треба область, район, вулиця, номер будинку, квартира, це все зазначити. Це просто формальність, але це зазначається. І якщо там ВПО, наприклад, або орендована квартира, там прописка одна, а орендована квартира інша, то треба писати те, де ви зараз живете, прям конкретно. От.
Мгм.
Телефон і електронна пошта. Все. Отака шапка стандартна. І цього вистачить. Оце все, що я можу розказати про цей лист. Він хороший, якихось значних помилок я не бачу.